Просто боялися замовляти таку труну. Це відео також для учасників ринку ритуальних послуг. Це труна від компанії Royal Ritual. Вона має плоску форму. Бачите, плоска кришка плоскої форми. Просто ящик, який накритий, здається, просто такою кришкою. Ми думали, чи буду її купляти, чи не буду. Ми звикли всі до більш європейських моделей. Ось такої форми. Так, це також їх продукція. І це також їх продукція, і це також їх продукція. Взяли в перший же день, коли ми його розпакували, поставили в офіс, прийшли люди, побачили і одразу вибрали саме цю модель. Зараз ми її замовляємо регулярно, вона є майже завжди у нас в офісі. Я рекомендую, у кого немає ще, хто не знайомий з цією продукцією, у кого немає такої моделі, спробувати, вона дуже цікава. Подивіться, будь ласка, як все зроблено, як покрита, цікавий колір. Бачите, як вона просто бездоганна. Бездоганна. Такі ручки натуральні в неї. Тут є пару таких волн зроблено. І все. Дуже строго, дуже строго, дуже акуратно вона виглядає. Я рекомендую спробувати замовити собі таку ж модель, щоб вона була у вас на виставковому майданчику. Royal Ritual. Ви, як завжди, молодці.